А тепер, друзі, внутрішня тема. Громадське якраз і є громадським, тому що всі наші внутрішні процеси є е, прозорими і вони е, є абсолютно відкритими для нашої аудиторії, для наших друзів, для людей, які нас дивляться і підтримують. Або для людей, які нас дивляться і не підтримують. Отже, Наталка Гуменюк зі мною в студії. Тепер її, її можна не титрувати як журналістку громадського телебачення. Тепер це голова громадської організації «Громадське телебачення». Віднедавна. З чим ми її вітаємо.
Дякую. Про, по справах, так.
Наталко, скажи, будь ласка, я, я почну з зовсім загального питання. Ні, спочатку я скажу, що будь-хто може мені, е, крім працівників громадського, може мені у Твіттер писати запитання для Наталки Гуменюк, ось мій Твіттер, або можете телефонувати скайпом громадське підкреслення ТВ і запитувати у Наталки, якщо маєте якісь е, питання до неї, не знаю, застереження, можливо, хтось боїться, що громадське е, перейде повністю на англійську, або е, громадське, е, не знаю, викине з ефіру Майкла Щура, або, наприклад, громадське будуть лише займатися темою війни. У кожного можуть бути якісь свої побоювання, давай розвінчувати ці міфи. Чим буде громадське е, завтра?
Завтра буде громадське тим медіа українським, де люди зможуть знайти ту інформацію, яка їм потрібна, корисна і а, ту, якої, можливо, ніде немає в цих непростих умовах, в яких ми є. Ну, ми сподіваємося, і ми заради цього працюємо. А щоб розвіяти, я думаю, що особливість нашої а, роботи громадської якраз в тому, що ось у нас цікаво, що в нас є цей процес обрання, що в нас є статут, що ми незвичайна організація. От ми сьогодні зустрічалися з цією групою німецьких журналістів, яким пояснювали, що це надзвичайна річ взагалі навіть в світовому масштабі, що є медіа, яке керується журналістами. Ну, такі, такі приклади є, але все одно їх дуже мало, і е, це зовсім інший рівень відповідальності, коли ти не можеш послатися на якогось дядю, бо він так вирішив, так легше працювати. Але коли ти розумієш, що всі твої рішення, вони е, ну, мають бути, ти, ти відповідальний перед всіма, перед колективом, перед людьми, і, і, і це твоя відповідальність. Немає якихось великих, я не знаю, там, ну, того, хто замовляє, так? І ще дуже важливо, що в нас є оцей процес таких, то, те, що називається в політиці, там, в, я не знаю, в західній, там, check and balances, так? Це коли є противаги, коли є в нас там програмна рада, в нас є громадська організація, і все одно немає такого, що можна, як ми розумієш, там щось робити одноосібно. Є такий, наприклад, big boss, великий керівник, якому дали карт-бланш робити все, що він хоче. А в нас, у нас так немає, бо в нас якраз цей принцип, ми, по суті, намагаємося зробити те саме, що зараз вчиться вся українська держава. Створити правила і самим цих правил дотримуватися.
Що надзвичайно важко, можу від себе сказати, насправді.
Це дуже Це дуже складна робота. Ми розуміємо, це мене завжди так само дивує, що насправді ми ж люди, які вимагають від політиків, там, ну, є певні вимоги, журналісти завжди про це говорять, що є закон, давайте його дотримуватися, є правила, давайте їх дотримуватися, є оці всі речі, але ці всі процедури, все це, воно дуже-дуже, ну, тобто, займає час, ми до цього не звикли, інколи хочеться прийняти рішення швидко, але демократія, вона непроста річ, де треба пояснювати кожен свій вчинок, хтось його не зрозуміє, але брати до уваги іншу думку. І головне, брати також до уваги ту думку, з якою ти не згоден.
Скажи, будь ласка, ти згадувала про відповідальність, це насправді важливо. Я розумію, що ти багато від чого доведеться відмовитися, типу там більш, менш часто їздити на схід, е- більше часу витрачати на якусь роботу трохи нудну адміністративну, або дуже нудну адміністративну, кому як. Е- навіщо тобі ця відповідальність?
Мені, ну, я думаю, що от зараз так склалися в цей час обставини, що випала ця можливість, так? І от я коли занурилася в процес там, організаційний, адміністративний, це насправді так само а, дуже цікаво. Ну, просто думаю, що, можливо, мож, якісь мої знання і уміння, там, і можливість там балансувати, врахувати думку, або там створити той, е, ну, створити ту, ту, створити такі умови, коли е, можна там дослухатися до різних людей і доходити, ну, знаходити, наприклад, компроміс, що ці якісь знання можуть піти на користь. Тобто, я думаю, що кожен з нас в який час, і це буде прекрасно. От багато людей на громадському в свій час будуть очолювати громадське, так, і е, здається, що взагалі б дуже хотілося, от зараз я зрозуміла, дуже багато речей е, стають зрозумілими після того, як ти занурюєшся в керівництво. Ну, от є таке враження, сьогодні всі сидять за комп'ютерами. І таке враження у людей, особливо в такий зайнятий час, що ти один багато працюєш і незрозуміло, чим займаються всі інші. А потім ти, коли починаєш отримувати п'ятдесят імейлів від кожного, розумієш, що в принципі кожен багато чим займається. Це просто непомітно. І от коли, я думаю, багато з нас, можливо, ти, Андрій, за кілька років, так, очолиш громадське,
Я дивлюсь на фразі очолиш громадського Сергія Мельничука загорілися очі.
та, що, можливо, після того ти просто зрозумієш, що там в кожної там медалі є дві сторони, що там те, що тобі здавалося в форматі репортера, насправді є там ще інша логіка прийняття рішення. Так? Чому ми приймаємо те чи, не, те, те чи інше рішення? І, ну, мені, для, мені здається, взагалі, я думаю, нам всім, я кажу, це не моє навіть особисте, ну, громадське – це так само експеримент і для країни. Якщо в Україні можливе те медіа, і ми зараз вчимося побудувати медіа все-таки за якимись принципами, яке керується журналістами, яке цінує там розуміння тої ролі, якою є журналістику, яким є журналістика, там формує цю довіру, значить і в країні може щось статися. Це от так само, знаєте, побудувати Верховну Раду, де якби серйозно дискутують, де там не, ну, не б'ються, так, а де домовляються про реальні закони. Це ж випробування для всіх.
Побудувати там поліцію, де не дають хабарі, але також і люди не дають хабарі. Ну, не просто там, що там, ну, мається на увазі от такі невеличкі експерименти. Мені здається, що медійно для України громадське – це також експеримент. І так, так як ми журналісти і щось можемо робити, то ну, мій виняток в таких, таких непростих ситуаціях, от пам'ятаєш, ми колись, ми то з тобою не говорили, коли я там писала цю книжку про Близький Схід, там було така, таке запитання е, до однієї людини, я, до, до, там, до, до, до сирійського музиканта, я його запитувала ще напередодні війни, як ти взагалі виживаєш, ну тобто є такий стрес, так, хочеться така вселенська несправедливість. І є розуміння, що якщо кожен буде робити добре свою роботу і найкраще те, в чому він знається, то, напевно, це для нас і вихід, потроху її робити. Що ми можемо, ну, найкраще дати зараз українському суспільству? От кожен з нас. Напевно, робити нормальну журналістику, корисну і цікаву. В нас вже є якийсь мандат довіри, який так, сталися обставини, і Майдан, і все решта, ми його маємо. Гріх його не використати. І значить, найбільше зусилля, яке ми можемо дати цій країні, <laughs> як би не пафосно це звучало, це добре робити свою роботу.
Це зробити медіа.
І якщо зараз час там свої зусилля спрямувати на якісь, ну, я можу сказати, організаційно-адміністративні речі, і ти думаєш, що в цьому буде користь, в мене завжди є питання, де на цьому етапі твій внесок буде найбільшим? От, можливо, зараз тут. Я сподіваюся, що...
Так оптимістично, а чого ти найбільше боїшся на тому шляху?
Боятися...
Наталка не встигає боятися, вона багато працює.
Я не встигаю боятися. Я, про, е, я, я розумію, що можливі бути, бути застереження, але це моє велике... Я колись... Е, мені було дуже цікаво говорити з Адамом Міхніком з газети «Виборчої», так? Е, і це фраза, яку він сказав в, е, в середині дев'яностих, не в дві тисячі десятому, е, що для нас дуже важливо... Е, зрозуміти не просто, що там ми, демократи, прийшли до влади і зараз прийшла наша єдина правда, що я знаю, якою вона є. А важливо створити суспільство, в якому ти можеш з чимось не погоджуватися, але розуміти, що людина має право на це. І це стосується і суспільства, але так само і в будь-якій там керівній посаді, чи там, ну, якісь більш там, в, в такій ситуації, коли там ти приймаєш якесь рішення для інших, от розуміти, що ти не володієш всією правдою. Ну, тобто в тебе є оця межа. Ти в один момент не перетворишся на людину, яка знає, от я знаю, як правильно. Це завжди ризик в українських умовах для всіх делегувати повноваження.
Але водночас, ну тобто, контролювати процес, так, не, ну, не, не забивати болт, як кажуть, так, коли тобі ліньки, але водночас і делегувати повноваження, так, але, ну, і, і як все це сп- має спрацювати? Це, наприклад, великий виклик для українських політиків сьогодні. Як провести, наприклад, ми, от тут невеличке, я ж кажу, як експеримент. От у нас питання там до централізації, децентралізації, її треба провести з одного боку, але всі бояться, що якщо я раптом перестану це контролювати, раптом там щось хтось зробить не так, і ти не можеш керувати всім сам.
А це твій особистий челендж, я зрозумів. А якою є загроза, це навіть, мабуть, цікавіше питання, якою є загроза для громадського наразі найбільша, як для організації?
Нам треба утримати е, якби професію журналіста і роль журналіста. Бо нас зараз закидають пропагандою з усіх боків, шумом інформаційним, в якому дуже легко загубитися, відволікають неважливими речами від важливих речей. І виникає у всіх людей величезна втома, що взагалі інформації так багато, вона вся заплутана, всі брешуть, всі використовують інформацію так, і все це не просто так, і кожен щось говорить, і є багата кількість думок, і це все не має сенсу, і в результаті люди можуть забитися в глухий кут і сказати, та краще я взагалі піду в ліс, я нікому не вірю, всі медіа знову ж таки однакові, у кожного якась своя річ, всюди просто це все робиться для скандалу і для там рейтингу, і в такому випадку люди можуть знову втратити те, що є якесь, ну тобто ми можемо втратити самі як журналісти, знову ж, тому що ми такі самі люди і живемо в тому середовищі, в якому ми є.
Це все не просто так.
І глядачі перестануть дивитися.
Змін багато буде?
Частково, я думаю, що так. Да. Ми ж говорили вже.
Про ті зміни, які я відчую, наприклад, то я запитаю тебе потім, це не так цікаво. І що най- найперше і найвідчутніше буде для глядачів?
Ми трошечки е, переживаємо за те, що зараз всі втомилися від великої кількості такої несконцентрованої інформації. Тобто багато розмов, але дуже складно інколи знайти суть. Ну, тобто, що важливо, що не важливо. Можливо, ми розуміємо, що це не як Майдан, де не можна цілодобово сидіти перед телевізором. Мені здається, можна компактніше в нашому випадку говорити про найголовніше, але так само давати слово багатьом. Тому ми от зараз говоримо про, там, та, про вечір на Громадському, так, де будуть різні думки, але, можливо, в більш сконцентрованому вигляді.
Я ще не прикольний формат придумаю, потім розкажу.
Може, ми його ще потім побачимо. Ми хочемо робити, зрозуміти, там, так само робити документальні, так, фільми. Ми розуміємо, що дуже багато наших репортажей, їх би там, ну, трошки інакше переосмислити, і це те, що не йде вчора, а залишається надовше. Так? Ми хочемо про... От ми, наприклад, говорили, ти, ти сам знаєш, ми з тобою говорили про якісь Не просто там програму про економіку, це така баналь, банальність, яку дуже легко назвати, але є дуже багато речей там, так, про які є дебати, гострі дискусії, а результату немає, так, як проводити пенсійну реформу, так, чого нам чекати від того, чого іншого, як це зробити не нудно. Так, і все ж таки розуміємо, що громадське – це не просто телебачення, це онлайн-платформа, і ми живемо в іншому світі. Тому, коли вам корисно дивитися там Твіттер, те, що можна сказати найкраще в Твіттері, думаю, ми ж також будемо розвивати наш онлайн, щоб було зручно всім.
Окей, я зрозумів. І в мене ще одне технічне питання. Ми просто заявляли аудиторію, мене кілька разів запитували, ми просто маємо пояснити нюанси. Ми створили наглядову раду. Орган, який фактично контролював, затверджуватиме бюджет громадської організації, буде затверджувати кандидатуру виконавчого директора і буде спостерігати за тим, чи правильно ми слідуємо за тими цілями до тієї місії, яку ми для себе сформулювали, чи відповідає наш рух в тому напрямку цінностям, які ми декларуємо. Коли запрацює ця наглядова рада? Тому що члени там, список я дуже не пишаюся насправді. Мирослав Гонгадзе, Ярослав Грицак, Михайло Мінаков. Насправді, тобто це реально люди топ-рівень в Україні. Ну, тут без сумніву. Але коли вони почнуть працювати, і справді ми відчуємо той їхній вплив.
В нас, ми, я, до речі, з усіма, ким ми говорили, і я знову тут скажу, всі сказали, ми не будемо весільними генералами, ми справді хочемо долучитися і поза всім нам важливе громадське. В нас, ми зараз затвердили новий статут, який на ухваленні в Міністерстві юстиції, за яким запрацює наглядова рада. Але вони вже трошечки будуть в цього літа вже в нашу роботу включатися. І у нас має бути не так вже скоро там така стратегічна сесія, де ми от нашим складом загальним ще раз переоцінимо і зрозуміємо, куди ми рухаємося, запропонуємо всі ці якісь варіанти, і наша наглядова рада, я думаю, вже, ну, вже цього літа запрацює. Чому вона дуже важлива? Це ж нам самим треба було зрозуміти, я думаю, що глядачі мають теж зрозуміти.
Ми довго до цього йшли, насправді.
Але нас, нам дуже пояснили дуже просто. В громадського є певна місія і мета, там, так, служіння, чи там допомагати суспільству сталого розвитку, наприклад. Чи Але є...
Але є одне але. Ми самоврядна організація.
Але ми є самоврядна організація. І так виходить, що навіть ті, хто там створювали громадське, проговорювали про це, коли приймають ключові рішення, все одно може, є такий ризик, що ми можемо діяти в інтересах працівників, а не в інтересах заявлених цілей організації. Тобто, якщо ми працюємо, ми затверджуємо бюджет, умовно кажучи, і затверджуємо всі там робочі моменти так, як нам зручно працювати.
Тобто давай запустимо проект про Крим, чи давай всім збільшимо вдвічі зарплату?
Ну, умовно так. І е, очевидно, що якщо люди, які самі працюють, вони роблять так, як їм зручніше.
І тільки стороння структура, там сторонні люди можуть сказати, ні, ви розумієте, це на користь працівникам, але це не зовсім те, що служить тому, про що ви заявили. І саме для цього потрібна наглядова рада. От ми до цього, нам, ну, ми, ми ж там радилися, нам радили, ми це зрозуміли, чому це настільки принципово. Бо людське залишається людським.
Так, нічого на користь працівникам, завтра заборонено стільці на громадському. Окей, дякую, Наталко.
Дякую.
Удачі тобі.
А можна я проанонсую?
Можна анонсувати, добре.
Оце ми, а завтра дивіться наше інтерв'ю з колишнім британським прем'єром, міністром Тоні Блером.
Ек- ексклюзивне інтерв'ю.
Ексклюзивне інтерв'ю. У нас не так часто, а Тоні Блер один з найвідоміших політиків в світі, так що завтра ви побачите, як сказав мій колега, толково, по суті, коротко і по суті.
Толково.
Коротко і по суті.
Добре, дякую вам. Лишайтеся на громадському.